Привіт, любі! Як і обіцяла, я повертаюсь до вас з розповіддю про ці маленькі спиці від knitprosymfonie, <clears throat> дерев'яні спиці. Я довго не могла зрозуміти, як саме розташовувати пальці так, щоб це було якось анатомічно і технічно зручно. Тож перші кілька спроб з різними нитками були невдалими. Я почала шукати відео на Ютубі, зрозуміла, що цими спицями здебільшого в'яжуть ті, хто користується не нашим класичним способом в'язання, коли робоча нитка знаходиться в лівій руці, а способом, я не знаю, як він називається, американський, європейський, коли нитка в правій руці, ви заводите спицю в петлю і потім обводите ниткою. І отаким чином в'яжете. Мені це незручно, я так ніколи не в'язала, і я подумала, що це, напевно, для них придумали, тому що дійсно при такому типі в'язання руки мають більше простору для маневру. І на кілька днів я закинула ці спиці, потім до них повернулася, тому що вони все ж таки коштують дорого, а я не з тих, хто легко здається. І коли я вже взяла саме вовну, яка добре ховзає тут, підібрала правильну кількість петель, щоб їх було не забагато, не замало, тому що якщо замало петель, то, ну, ви розумієте, тут буде дуже тягнути і в'язання буде більш складним. Тож далі робота, в принципі, пішла як по маслу, не зразу, тому що я не могла знайти правильну позицію для пальців. Потім якось натуральним чином я оцей мізинець правої руки розташувала таким чином, саме за волосінням. Це, як на мене, найлегша позиція. І тоді вже робота пішла дуже легко, і зараз я можу сказати, що в'яжеться набагато швидше, ніж на 5 спицях чи 4, чи методом Magic Loop. У мене є цілий набір від knitpro. Я його купувала на самому початку шляху мого в'язального досвіду. Чомусь мені тоді здавалося, що мені треба всі спиці зразу. Не можу сказати, що я ним не користуюся, вони мені дуже подобаються, вони дуже міцні, не гнуться, добре ховзають, не випадають, але це все-таки 5 спиць, і мороки з ними більше, ніж при в'язанні Magic Loop, методу Magic Loop, чи от на таких малесеньких спицях. Чесно кажучи, я і не в'язала шкарпетки. Це не був мій улюблений виріб для в'язання, саме тому, що мені не подобалося гратися зі спицями. При в'язанні цими спицями важливо абстрагуватися від класичного методу тримання спиць, тобто не тримати їх усіма пальцями, а тільки 4 з кожного боку або навіть 3. Я думаю, що такий метод буде дуже зручний тим, хто в'яже жакардом, тому що не треба вираховувати, чи там співпаде малюнок, а коли підходить вже зміна спиці, чи будуть якісь дірочки і так далі. Тобто це такий повноцінний кругове в'язання. Дуже важливо підібрати товщину нитки правильно, так, щоб тут, повторюсь, не було забагато і замало петель. Ясно, що коли ви дійдете до п'ятки або до закриття миска, то придеться перейти або на метод Magic Loop, або на 5 спиць, тому що тут дуже мало місця для маневреності. Тож я пров'язала п'ятку звичайними панчішними спицями. Оцю частину я в'язала 1 годину 1 хвилину. За годину я пров'язала 40 рядів Всього 48 петель. Мені здається, що це хороший результат, враховуючи те, що я в'яжу не дуже швидко. Ще треба враховувати те, що оця спиця, вона лягає саме, впирається, скажімо так, саме в мізинчик, от у це місце, де шкіра дуже делікатна, і після години в'язання я трошки відчуваю тут подразнення, але це не критично, навіть немає ніякого почервоніння, просто я відчуваю, що тут є така, скажімо так, потертість. Тож, вам вирішувати, чи пробувати, чи не пробувати такий тип в'язання, я можу сказати, що я задоволена і, напевно, саме через ці спиці зараз я почну в'язати вже носки на наступний сезон. Дякую вам за перегляд і мирного нам неба!